SOLIDWORKS Motion. Заходимо в туторіал, учбові посібники, SOLIDWORKS Simulation. І є от три посібника по Motion. Розглянемо перший. Ми будемо з вами аналізувати ось такий виріб, запускати дослідження, але можу сказати, що приклад дуже простий, тому я його трошки зроблю складнішим. Починаємо. Відкриваємо деталь, відкриваємо складальну одиницю, відкрили складальну одиницю. Тепер, для на всякий випадок, я зберігаю, оскільки це знаходиться в цьому каталозі, і якщо ми щось почнемо змінювати, то ми змінимо ці файли. Але щоб можна було ще робити кілька разів цей приклад, я його зберігаю в інший каталог, свій робочий каталог. Також, для того, щоб перекинути всі файли, я вибираю включити зв'язані компоненти, і в мене тоді автоматично перекидається в цей каталог і складальна одиниця, і всі деталі, які входять у складальну одиницю. Можу при потребі змінити ім'я. Все, зберіг. Тепер у мене є закладка тисяча двісті і є ось тут ця складальна одиниця, і є мій, мій, мій приклад. Заходимо в цей приклад, далі переходимо в варіант. Але е, справа в тому, що в мене зараз е, мені потрібно робити аналіз, а тут його немає. Чому це? Тому що в мене не включений е, модуль. Треба за додатки, запускаю модуль, чекаю пару секунд. Бачите, ще видно, що в мене ці всі елементи е, погашені. Як я тільки переходжу в аналіз руху, ці відкриваються. Ну, оскільки тут дуже все просто, тому я пропоную саму, самим створити такий е, приклад, всі деталі створити, вірніше, всі зв'язки створити. Тут всього лиш нам все треба буде двигун додати, додати контакти і пружину. Створюємо нове дослідження. Щоб створити нове дослідження, треба зайти в складальну одиницю. І у нас тут нове дослідження руху. Нажимаємо, бачите, нове дослідження руху з'явилося. Перейменуємо. тисяча двісті.
Нове. Бачите, створилось нове дослідження. І тепер, що мені треба зробити? Мені треба двигун, два контакта і е, пружину. Заходимо в двигун, тут е, дивимося, як тут задані дані, е, між двома гранями тисяча двісті. Заходимо і кажемо, от у нас є двигун. Двигун обертання, задаємо компонент ось цей, любу вибираємо циліндричну поверхню, в іншу сторону тисяча двісті оборотів, обертів. Далі задаємо контакти. У нас є контакт між цим і цим елементом. Задали контакт між цим і цим елементом. Рух включаємо. Тут задали ще раз три. Указуємо матеріал, в даному випадку сталь жирна і сталь жирна. Звіряємося з тим, що у нас тут. А, і включаємо статичне е, тертя. І тут теж дивимося. Ага, у нас перший варіант сталь суха, сталь жирна. Так. І ще раз так, це перевіримо. Я просто на пам'ять пам'ятаю. Все, сталь суха, сталь жирна. Все, вибираємо, значить, тут міняємо. Це у нас буде сталь суха, це сталь жирна. І тертя відключаємо. Тепер наступне спряження, вірніше контакт між цим елементом і цим елементом. Тут теж сталь суха, сталь жирна. Відключаємо. Без тертя. І далі дивимося, що нам ще потрібно. Нам потрібна пружина. І чомусь тут немає. Добавимо пружину. Пружина у нас нуль один на шістдесят. Ці дані, в принципі, не так важливі. Вибираємо пружину.
Вказуємо цей, цей розмір. Пружина стоїть ось тут у нас так неправильно. У нас побудувалась пружина. Давайте ще раз на косу чомусь стало, тому акуратненько підводимо до цього елемента. До цього елемента. О, зараз пружина стала правильно. Тут у нас виходить нуль десять, вибачаюсь, коефіцієнт, і довжина пружини шістдесят. От ці дані, вони не настільки важливі, це, в принципі, як відображається пружина і тільки ось тут. Наприклад, можемо поміняти, наприклад, шість, один міліметр. Пружина, вона не впливає на які розрахунки. Задали. Тепер ще треба задати, перевірити з прикладу. Це два рази в одному місці пружину задав, вибачаюсь. Пружину тут треба задати. Далі задаємо десять на шістдесят. Підбираємо два елементи. У нас пружина побудувалася. Так воно буде виглядати, для розрахунку це не має значення. Так, там довжина неправильна. Довжина шістдесят. Так, тепер нам треба змінити час. Дивимося, що у нас тут з часом стоїть нуль одна секунда. І у нас тисяча кадрів і точний контакт. Заходимо, міняємо час нуль одна секунда. Нажимаємо, щоб було видно весь екран. Заходимо в настроєчки, кажемо тисячу кадрів і точний контакт. Ось тут, щоб був у нас точний контакт. Окей. Задали. Все, в принципі, задано. Тепер можемо нажати розрахунок. Все, от наша модель готова. В принципі, те, що е, потрібно було зробити. Ну, давайте перейдемо в, в приклад конкретний, дивимося, що у нас рекомендується. Тобто ми зробили, взяли цю модель. Тепер е, треба нажати на розрахунок. Все, розрахунок пройшов. Під час розрахунку йшла анімація. Тепер подивимося е, на контакт. Бачимо, що у нас тут є зазор в контакті. Це визвано з тим, що у нас недостатньо гарна пружина. Що вона до кінця у нас не дожимає цей шатун. Можемо подивитися. Давайте подивимося це через епюру. Кажемо створити епюру. У нас створення епюр. Заходимо в епюру, вибираємо силу, вибираємо силу контакта, вибираємо У нас буде величина, і вказуємо ці дві площини. І створюється епюра. От у нас є епюра така, і видно, що у нас під час обертання періодично проходить різкий контакт, різкий стик двох поверхень. В принципі, тут виходить удар. Періодично удар між елементами. Це погано, треба з цим щось зробити. Давайте поекспериментуємо, зробимо копію нашого дослідження, назвемо його дві тисячі. Ой, я вже копію зробив, перейменувати. Скажімо, дві тисячі. Збільшимо швидкість нашого елемента обертання, тобто здублювали, передали нове ім'я. Тепер міняємо двигун наш, поміняти двигун, ставимо двигун, надавати определення, кажемо дві тисячі. Окей. Далі. Знову робимо обчислення. Подивимося наш графік, він у нас зберігся. Кажемо, відобразити. Бачите, у нас вже стало краще. Тобто, хоча є у нас піки, що приводять до удару, але вже краще. Все це происходит за того, що у нас, ось давайте ми збільшимо кулачок і спробуємо трохи передвинути. Ось ми бачимо, є моменти. Зараз. От моменти, коли, бачите, у нас кулачок відходить від е, тобто, е, штовх, ну, з, е, виникає зазор між елементами, тому що пружина недостатньо має зусилля, щоб назад вернути. Давайте поміняємо пружину. Заходимо в пружини, кажемо продавати определення і зробимо десять ньютонометрів пружину. Тобто ми збільшили коефіцієнт пружини, запускаємо обчислити. Бачите, навіть ми на, на зовнішньому виді бачимо, що пружина у нас більш адекватно працює. Заходимо в нашу епюру. Ось так, відобразити, а не зміни епюри відобразити. І бачите, що у нас перепади вже значно менше. Вони є все рівно, але вже це не ударні перепади, коли у нас дуже великий елемент. Тобто, в принципі, таким методом можна підібрати потрібну пружину, отримати потрібний елемент. Ну, в прикладі цього немає, але давайте спробуємо, наприклад, ми ще трохи збільшимо пружину, побачимо, скільки воно впливає. Дамо п'ятнадцять.
Давайте ще раз запустимо дослідження. Опять нажимаємо на эту кнопочку. Відобразити. Ну, бачите, трошки у нас вже все одно є, але вже не настільки страшно. Все ми зробили вже приклад. Він дуже простий.